Макільярси зворотнє дієслово правильного відмінювання. Претеріто перфекто симпле де індикативо. Минулий доконаний час дійсного способу. Йо ме макіє. Я наніс макіяж. Ту те макілясте. Ти наніс макіяж. Ель Се макільо. Він наніс макіяж. Запам'ятай, мається на увазі собі особисто. Но сотрус нос макілямош. Ми нанесли макіяж. Бо сотруш ос макілястейс. Ви нанесли макіяж. Ельйос все макіляром. Вони нанесли макіяж.